Привіт, малята! Для сьогоднішнього нашого заняття нам знадобиться всього-навсього одна пряма лінія. Уявимо, що ми з вами повітряні акробати, які крокують по канату. Ручки ставимо в сторони, крокуємо так, щоб носочок торкався п'яточки. Стрибки на двох через лінію, просуваючись вперед. Друга вправа. Ноги ставимо нарізно, так, щоб лінія залишалась між двох ніг. І ми з вами будемо виконувати стрибки з обертом, просуваючись вперед. Вправа. Павучок. Ставимо ніжки з однієї сторони лінії, ручки з другої сторони. І будемо з вами просуватися вліво і вправо, як веселі павучки. Виходь на вулицю, бери з собою кольорову крейду, малюй пряму лінію і виконуй цікаві вправи. Дякую за увагу! До зустрічі!